Дві людини в лікарні, три пошкоджених автомобілі та один розбитий мотоцикл. Такий результат Д Т П, яке сталося сьогодні у Житомирі.
десятого серпня близько одинадцятої години по вулиці Перемоги у місті Житомирі трапилась дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, у ході виконання маневру водій автомобіля «Шкода», шістдесятишестирічний житомирянин, здійснив зіткнення з мотоциклом, який рухався в зустрічній смузі.
Після удару автомобіль «Шкода» відкинуло назад, де він зіткнувся з вантажівкою. Мотоциклісти вилетіли зі свого транспортного засобу та вдарилися головами в автомобіль Б М В, який рухався по зустрічній смузі.
Цих два мотоцикліста вилетіло і прилетіло мені в машину тут. На, на відстані метрів, напевно, п'ятдесят вони прилетіли. Ну, як бачите, ось результат цього всього. Їх забрала швидка.
Внаслідок Д Т П водій мотоцикла та його пасажир, відповідно, житомиряни, відповідно двадцяти дев'яти і двадцяти одного року, отримали травми і їх було ушпиталено до лікарень.
Один з мотоциклістів наразі знаходиться у реанімації.
Один в тяжкому стані, інший так більш в легкому, там зламав руку. Добре, що вони були хоч в, ну, в шлемах.
За фактом Д Т П буде відкрите провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал С К один. Друга група дітей із Житомирщини відправилася до Естонії. тридцять п'ять маленьких українців впродовж тижня відпочиватимуть у літньому таборі за кордоном. Ініціатором проєкту став народний депутат і керівник міжпарламентської групи співробітництва Україна-Естонія Арсеній Пушкаренко. Він розповідає, мер Талліна Міхаїл Килварт підтримав ідею відпочинку для дітей одразу. Естонська сторона взяла на себе організацію поїздки.
Я радий, що сьогодні співпраця між Естонією і Житомирщиною багатогранна, що це не тільки відбудова просто об'єктів, але це і підтримка наших громад, в тому числі і через транспорт, в тому числі і через такі акції, таку підтримку, щоб діти, діти наших військовослужбовців з усієї області мали можливість поїхати, трошки переключитися, відпочити, провести прекрасні канікули в гарному середовищі, в дружньому середовищі, познайомитися з естонськими дітьми.
Вирішення усіх логістичних та організаційних питань узяв на себе благодійний фонд «Бідживі», а з оформленням документів допомагала Житомирська обласна військова адміністрація.
Ми спілкувалися з групою дітей, яка була до цього, і вони там сказали, що це було одне з найкращих що було в їхньому житті. Тому для нас це, звичайно, була мотивація для того, щоб ще одну групу дітей відправити. І дуже очікуємо, що від них будуть не менш захоплюючі враження від цієї подорожі.
Програма відпочинку орієнтована на знайомство з культурою та історією Естонії. Діти братимуть участь у заходах спортивного та культурного напрямку, а також матимуть вечір дружби з естонськими однолітками.
Маю нагоду супроводжувати, через те, побачивши перший раз, я маю моральне право сьогодні сказати про належно організований відпочинок. Це дві екскурсії у нас минулого разу було до Талліна, що й передбачено нинішньою програмою, відвідування музеїв, перебування на морі передбачено. Скажу, що харчування для дітей відмінне, п'ятиразове.
Поїздку до Естонії організували для дітей військовослужбовців. Для більшості це перша подорож за кордон. Діти кажуть, відчувають хвилювання перед новим і невідомим, але страху немає.
Не боюсь, чудові емоції очікую. Думаю, це чудова, чудова поїздка буде.
Батьки ж найбільше переживають за дорогу, адже їхати довго. Та все ж раді, що діти зможуть перезавантажитись.
Треба, щоб діти відпочивали і щоб було дитинство у дітей. Нові знайомства з різними людьми, краєвиди різні. Багато людей побачать інших, як живуть, як спілкуються.
Уже з осені керівники проєкту працюватимуть над тим, щоб наступного літа ще більше дітей військовослужбовців змогли відпочити та оздоровитися в Естонії. Дві людини в лікарні, три пошкоджених автомобілі та один розбитий мотоцикл. Такий результат Д Т П, яке сталося сьогодні у Житомирі.
десятого серпня близько одинадцятої години по вулиці Перемоги у місті Житомирі трапилась дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, у ході виконання маневру водій автомобіля «Шкода», шістдесятишестирічний житомирянин, здійснив зіткнення з мотоциклом, який рухався в зустрічній смузі.
Після удару автомобіль «Шкода» відкинуло назад, де він зіткнувся з вантажівкою. Мотоциклісти вилетіли зі свого транспортного засобу та вдарилися головами в автомобіль Б М В, який рухався по зустрічній смузі.
Цих два мотоцикліста вилетіло і прилетіло мені в машину тут. На, на відстані метрів, напевно, п'ятдесят вони прилетіли. Ну, як бачите, ось результат цього всього. Їх забрала швидка.
Внаслідок Д Т П водій мотоцикла та його пасажир, відповідно, житомиряни, відповідно двадцяти дев'яти і двадцяти одного року, отримали травми і їх було ушпиталено до лікарень.
Один з мотоциклістів наразі знаходиться у реанімації.
Один в тяжкому стані, інший так більш в легкому, там зламав руку. Добре, що вони були хоч в ш- ну, в шлемах.
За фактом Д Т П буде відкрите провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал С К один.